Доброго дня! Всім гарного доброго дня! Так хочеться, щоб кожна людина відчула, що добре, що мирно, що тихо, що спокійно. І з вами Світлана, яка бажає вам цього. Канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Бо я часом кажу, а часом і забуваюся, звідки лято сказати ми. Дивіться, гортензія деревоподібна, деревовидна, все-таки ще квітувати зібралася, бачите? <laughs> Біднесенька моя. Але я сьогодні, знаєте, роботи дуже багато в садку, це ж осінь, це, знаєте, такий, мабуть, ще більш насичений період, ніж весна. Ну, або рівноправний. Ось, до речі, мої вже ем, актинід, актинідії скинули листя, все вже потрібно прибрати. А зате ось ці красуні тримаються. Але прийшла я не лише милуватися, але й трішки попрацювати. Руки доходять уже й до деревоподібної гортензії. Як її обрізати? От бачите, я її мусила зв'язувати цьогоріч. Ну, вона не так сильно розкидалася, але коли були шапки суцвіття, це Анабель, вона трішки не витримувала. Але все-таки це залежить від віку. Якщо молодий кущ, то він таку здатність має. Якщо вже кущ починає набирати своєї сили, вже йому ось третій сезон пішов, бачите? І тут дуже багато всього, дуже багато всього. Ось такого не залишаємо. Можна, якщо це кущі слабкі, обрізати взагалі на одну бруньку. Я так обрізала колись і великі кущі, просто в мене були вони занадто місце займали. І дуже гарно вони, дуже гарно тримали себе і, і росли, і зростали, потім вони такі базальні пагони видають, особливо це дуже цінно, коли базальні пагони. Але я в себе там покажу декілька так обрізала кущів, а цей спробую все-таки високу обрізку. Висока обрізка, якщо подумати, то вона є доцільнішою, тому що, подивіться, якщо вже здерев'янілий пагін, то, звісно, він на наступний рік буде ще міцніший і тримати буде ще міцніше. Ну, логічно ж, правда? Отож, що робимо? Першим ділом знову те саме. Вибираємо, забираємо все, що є тонке. Вон, бачите, який тонесенький пагін, зовсім тоненький. Куди ж його вже? Ми його забираємо. Ось.
Те, що, наприклад, таке покручене, те, що стирчить в різні боки, залишаємо тільки, тільки міцні, ось такі рівні пагони. Все інше, абсолютно все інше забираємо. Ось, бачите, при землі забираю його. Воно вже покручене, не потрібне. І все. Залишаю лише одні такі міцні. Вони, до речі, були базальні, бачите? Вони вийшли з землі, називаються базальні пагони. Ось я зараз приберу ці всі тонкі і покажу, що залишилося. Ось погляньте, бачите, я прорідила і залишила лише прямі, ось такі міцні пагони. Декілька ще було всередині, навіть, ну, таких розгалужених. Я їх вирізала, тому що е, теж будь-яка рослинка має дихати. Має бути доступ повітря для того, щоб вони не хворіли і виглядали, ну, все-таки здоровішими. Що далі роблю? А далі вже залежить від того, наприклад, якщо би це був у вас ще вищий кущ і ще міцніші пагони, то ви могли би навіть собі залишати його спокійно пів метра. Але у мене так не вийде, бачите, тому що у мене ось розгалуження починаються вже за сантиметрів тридцять. Отже, мені цих розгалужень не потрібно. Я маю залишити, бачите, розгалуження пішли слабкі ще того року. Я маю залишити лише там, де є ось такі бруньки. Ось я дивлюся, в мене, наприклад, стовбур йде чистий, чистий, гарний, так. Ось, можете, до речі, і каскадом стригти. Ну, але все-таки, так би мовити, бажано, щоб вона була на одному рівні, ця Анабель. Бо будуть одні гілки у вас нижчі, одні вищі, і вона, ну, буде, скажімо так, ці шапки будуть по землі, а інші будуть зверху. Хоча в кожного своє розуміння краси, можна і так, ще раз кажу. Ось знову, бачите, над брунькою цією, тільки не дуже близько до бруньки, а десь там сантиметр залишаю і зрізаю, бачите. Ось наступний такий, він був трошки розгалужений, але я все-таки залишила. Я його теж ось тут приберу. Знову на тому самому ж рівні, бачу, що трошки нижче є, так? Ось я знову над гілочкою забираю. На одному такому приблизно рівні. Ну, тут дуже низько буде, тому я середину все-таки чуть-чуть і буду нерівномірно. Так здається вам, що рівномірно можна зробити. Бруньки ж то вас не питають, як їм рости. Через скільки сантиметрів. Бачите, є між, між вузля доволі таке велике, а є, наприклад, там сантиметрів тільки п'ять. Ось знову, бачите, над ним один сантиметр залишаю і забираю. Знову ось яка гарна гілка, майже на рівні вони, тому і я її теж забираю на рівні. А ось тут трішки, бачите, проблематично. Вона вже почала е, все-таки, так би мовити, кущитися, але гілки непогані. Тому я зроблю таким чином. Я середню заберу Ось так. Брунька, бачите, ось тут є брунька. І ось тут ось. А потім будемо дивитися. Трошки це невірнувато, але звідси піде, бачите, не одна, а піде аж три, здається, бруньки. То може бути загущеність. Тоді вже літком можна робити таку ще м- санітарну обрізку і дивитися, як воно буде краще. Але дивлюся, в мене ось тут доверху йдуть вони гарні, доволі теж міцні. Я їх виведу просто чуть-чуть вище. Ось. Знову, бачите, тут такі розгалуження для чого? Вони тонкі, вони не витримають. Тому я все-таки повертаюся нижче, там, де міцний стовбур. І над цією брунючкою обрізаю. Знову бачу, тут далі вже він викривляється. Для чого мені той викривлений? Я над ним і обрізаю. Ось ця середня гілка теж, бачите, яка проблематична. Вона дуже була розгалужена, тому я її над тим місцем нижче, де було розгалуження, обрізаю. Так, знову, бачите, розгалужена гілка. Ось така, бачите, розгалужена гілка. Це тоненьке взагалі треба прибрати якнайближче, воно там навіть немає бруньки. І ось таким чином я тут обріжу, тут є брунька, тому я обрізаю над цією брунькою. Ну, базальні, бачите, пагони легше, тому що вони рівні і не мають розгалужень. Але ж вони з часом теж його візьмуть. Мені ось це, наприклад, взагалі не подобається, бо ця гілочка кудись терчить. Я її так само заберу біля основи ось цього товстого такого. Оп! Бачите, залишила рівні. І знову базальні я трішки тут виведу вище. Вони майже на одному рівні. Тому я їх просто обрізаю ось так. Бачите? Ось що вийшло з куща гортензії. Все-таки воно ярусами постриглося, тому що, я кажу ще раз, якщо у вас уже старі кущі, то їх можна постригти на одному рівні. А молоді, ну ще не всі ж гілки такі, знаєте, які можна залишити повноцінні. А хочеться куща, щоб він був добрий. Ну, але тепер думаю, чи ото взагалі варто всередину залишати. Мабуть, не варто. Тому якщо всередину йдуть, вони, по-перше, не будуть вам форму тримати куща, загущувати будуть кущ. І вони, до речі, будуть тертися одна об одну і будуть слабші. Для чого? Тобто середина куща у вас має бути вільна більш-менш. А кущ формувати ось таку приблизно вазочку, чи як назвати цю форму. Ось таким чином я обрізаю свої гортензії деревоподібні. Зараз покажу ті, які обрізала на одну бруньку. Бачите, в мене тут ряд був, і вони були доволі такі, ну, не міцні ще. Тому я вернулася ось на одну, на дві бруньки вниз і обрізала їх низько. Ну, будемо на те е, бити, що з'являться більше базальних пагонів, і вони будуть міцніші. Ну, з кожним роком вони ж міцніші стають. Ось так я обрізаю свої деревоподібні гортензії.